Рік тому один тест-драйв змінив моє життя.
Це так весело, коли у вас немає даху. І це насправді пофіг на ту практичність, знаєте?
І я вирішив, що прийшов час купувати автомобіль моєї мрії або Mazda M X п'ять Miata. І дев'ять місяців тому я виграв одну на американському аукціоні. І за наступні п'ятнадцять хвилин я розкажу вам цілу історію про те, як я відновлював цей автомобіль, що з цього вийшло і які будуть подальші плани на мою крихітку. Мене звати Рома, я вітаю вас на каналі «Ой, чий то кінь стоїть» і бажаю приємного перегляду. Ну що ж, починаємо наші хроніки відновлення. Сьогодні четвер, шосте березня, я в Hunters Garage. І з хвилини на хвилину Міата має вже приїхати на станцію на вигрузку. І у мене буде можливість оцінити, наскільки очікування і мрії будуть збігатися з суровою реальністю американських аукціонів.
A few moments later.
Ось і вона. M X п'ять Miata, N D два, двадцять третій рік. Пошкодження у нас з іншої сторони. Малишка заїжджає. А ось і вона. Так, ну що ж, ось так у нас виглядає інтер'єр. Е, спрацювала подушка безпеки водія. У нас двадцять третій рік, сімсот п'ятдесят миль пробігу. В багажнику ще лежать документи з автосалона. Вона повністю нова, руль матовий, ідеальний. Все нове. У нас комплектація Club з пакетом Brembo, Recaro і B B S. Сідушечки Recaro, тут у нас Bose, ось тут у нас диски B B S і за ними брембусики. Коротше, все як треба. Із пошкоджень у нас пошкоджена передня частина. Папа тут, я його взяв з собою зустрічати, оцінює, що і як. Пошкодження у нас передньої частини, під заміну точно бампер, решітка, капот, крило, важіль, направляючі. Під питанням, чи вижив Більштайн. Сподіваюся, що диск цілий не тріснув, тому що удар прийшовся в передню частину. Він такий, знаєте, дотичний, але все одно зачепило добряче. Колесо у нас змістилося, його затисло між крилом та бризговиком. От, плюс двері, як ви можете побачити, їм також дісталося. І найбільше я переживаю за дах, за зазорчики. Тут, скоріш за все, треба буде направляючи або вирівнювати, або замінювати. Будемо дивитися. Насправді добре, що, скоріш за все, автомобіль потрапив в Д Т П з складеним дахом, от, але це не точно. Коротше, до цієї крихітки я йшов декілька років. Автомобіль моєї мрії, і буду показувати вам, що буде далі. Наступний етап у нас дефектовка. Подивимося, що насправді там таїться, коли ми все це знімемо, чи будуть якісь додаткові сюрпризи. Сподіваємось, що ні. Якщо будуть, оперативно вам покажу. І до зустрічі в наступних епізодах.
A few moments later.
Сьогодні у нас понеділок, десяте березня, і машинка стає в роботу. Вона дочекалася своєї черги, а це означає, що зараз ми дізнаємося, чи не буде тут мені додаткових сюрпризів. В першу чергу переживаю за геометрію. Давайте покажу, за що кажу. Удар у нас прийшовся в передню частину, мінус фара, зрозуміло, що мінус передня панель, крило, але більше мене турбує момент, що затисло колесо. І, відповідно, сподіваюся, що ніяких проблем з стаканом у нас не буде. Але час покаже. Ну і плюс питання по Більштайну, він підігнутий, подивимось, що з ним треба буде робити. Так, ну первинну діагностику ми пройшли, що можна сказати одразу. Верхній важіль розірвано, нижній важіль зігнуто, направляючим гілка. Більштайну дев'яносто дев'ять відсотків, що гілка, але найгірше це те, що обидва вуха підрамника зігнуті. І тут вже потрібно буде дивитися новий підрамник. Пу-пу-пу. Ну що ж, п'ятнадцяте березня, станом на сьогодні замовив всі деталі. Давайте пройдемося по списку. Що у нас є? По слюсарному цеху мені потрібен був верхній важіль, нижній важіль, амортизатор, підрамник і стабілізатор. п'ять позицій станом на зараз. Плюс потрібно буде замовити одну нову гуму на переднє колесо. І по цьому поки що начебто все. Ну і плюс в кінці Т О олива, фільтри, там ще до цього доберемося. І тепер по кузову. Там вийшло більше. А саме, ліве крило, підкрилок передня частина, підкрилок задня частина, ліва фара плюс пластик, петлі капоту, передня панель, капот, каркас решітки, решітка, ліва направляюча бампер крило, туманка ліва, спойлер бамперу поки що не замовляв, буду просити, щоб врятували губу, яка там приїхала, вона поцарапана, але я думаю, що на малярці її зможуть зробити, погріти, витягнути, виправити. І також буду просити, щоб ремонтували двері, там пошкодження не суттєві, вони трошки загнуті. Ну, я думаю, що це можна буде зробити прямими руками майстрів. Поки що так. З підрамником вийшло не дуже приємно, але насправді може бути і гірше, оскільки ми ще не знаємо, які будуть сюрпризи по кузовній частині. Зараз чекаю всі деталі. Вкидуємо підрамник, амортизатор, важілі, стабілізатор на розвал. Якщо розвал окей, далі передаємо машину в кузовний цех і там вже розбираємося з тим, що і як. Відповідно, зараз є два сценарії – оптимістичний і песимістичний. Оптимістичний – ми ставимо все нове по слюсарній частині. У нас розвал гарний, рівний, такий, як потрібно, і ми віддаємо машину на кузовний цех. Кузовний цех каже, серйозних проблем немає, Ми ставимо нові навісні деталі, десь там підрівнюємо направляючі даху, і всі щасливі. Сценарій середньої паршивості – це якщо ми ставимо всю слюсарку, у нас стає розвал, проте кузов у нас все одно з якимись суттєвими деформаціями, і його потрібно буде десь там тягнути, щось робити. І найгірший сценарій – це якщо ми ставимо всю слюсарку, у нас не сходиться розвал, у нас є проблеми по стакану, і в додачу до цього є ще інші проблеми по кузову. І тоді я попадаю в... От, але, сподіваюсь, все буде окей. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, а це означає, що з моменту, як Маздюлька приїхала на станцію, пройшло п'ять тижнів, і я досі збираю деталеве бінго. І ось нарешті наступив той день, коли я зібрав майже все. Станом на зараз, коли я кажу майже все, маю на увазі ліве крило, підкрилок, фара, петлі капоту, передня панель, капот, решітка, її каркас, направляючі, противотуманка, плюс губа. Її мені пообіцяли врятувати з моєї машини. Ну і відповідно сюди ми також додаємо другу частину, яка стосується саме слюсарних робіт. У нас важель, тяга, бампер також я купив, амортизатор Більштайн, підрамник, стабілізатор. Станом на зараз вже достатньо деталей я накупив, і якщо все добре, то завтра автомобіль має стати в роботу в слюсарний цех. Ми накинемо всі деталі на підвіску, подивимося, чи взагалі там все рівненько. Якщо все рівненько, то вона одразу їде в кузовний, там під неї вже пригріте містечко. А от якщо все там не дуже окей і десь повело кузов, то тоді ми починаємо шукати, де що не так, і я починаю плакати крокодилячими сльозами. Але я сподіваюся, що все буде окей, тому ну, ви побачите це через секунду, а я дізнаюся через день-два. Па-бам! двадцять восьме квітня, і нарешті цей маленький міот зміг поїхати <laughs> прямо. Ми закінчили слюсарні роботи, вкинули всі запчастини і з додаткового вилізли кронштейни двигуна. Вони насправді не дуже дорогі, тисяча триста гривень під замовлення, але оскільки у мене горіла черга в кузовний відділ, мені довелося купувати в наявності, шукати по Україні і заплатити в тричі дорого. Деталі, які можна було купити за дві тисячі шістсот, мені стали в шість тисяч п'ятсот. Тож майте на увазі, і причому я поговорив з власниками іншими Міат з клубу, і виявляється, що кронштейни двигуна – це перша річ, яка е, ламається при будь-якому ударі е, Мазди в передню частину. Тож майте на увазі, якщо вам пливе биточок, то, скоріш за все, кронштейни подушок двигуна будуть першими в списку під заміну. Плюс ми відновили диск, ну і плюс, перекинувши всі елементи підвіски, поїхали робити розвал, і нам вдалося взагалі без проблем виставити налаштування згідно заводських параметрів, що відповідно дає мені розуміння, що автомобіль з точки зору геометрії, принаймні на колесах, він окей. Далі залишилось визначити, чи ок геометрія по кузову. Е, насправді майстри вже сказали, що начебто все окей. Ну і в цілому Міот вже може пересуватися. Мене це дуже сильно радує, але не без сюрпризів. Наприклад, мені довелося шукати нові двері, плюс я забув купити поріг, шукав поріг, а на поріг ще потрібно було купити накладку. Я вам зараз продемонструю її з іншої сторони. Ось така дуже красива чорна накладка Mazda Speed, яка йде в комплекті в аеропакеті разом з передньою губою та задньою накладкою на задній бампер, такий а-ля дифузор. Коштує тисячу доларів, якщо її купувати офіційно через дилера, і це прям боляче. Мені ж вдалося знайти в Україні одне оголошення з комплектом цих накладок. чотирнадцять тисяч гривень. Одну, на жаль, мені не вдалося купити, тож мені довелося забирати пару за чотирнадцять тисяч. Все інше, нові двері, ну як нові, нові БВшні, без дефектів, п'ятсот доларів, поріг триста п'ятдесят, пластиковий теж не дуже приємно. Бампер шість. Коротше, я про ціни вже вам багато разів казав. Чек продовжує рости, але начебто я замовив всі деталі. Із того, що було самим-самим останнім, це були маркери. Вони, до речі, на бампері виявляються активні, в тому плані, що тут є лампочка і вони підсвічуються. Я чомусь думав, що це заглушки і вони просто рефлектори, а тут вони на лампах. Я взяв собі просто муляжі білі, але там є все одно вивід під, під лампу. Подумаю, можливо, що зроблю. Вони будуть їхати зі Штатів, будуть їхати довго, тож це буду робити в останню чергу. Плюс потрібно ущільнювач, накладку купив. А, ну і ще заглушка на бампер, там, де у нас буксировочний крюк, її також я замовив під фарбування. Начебто, станом на зараз все. Тож, якщо все буде окей, на цьому тижні будуть активні малярні роботи, адже у нас замовлені вже всі основні запчастини, які потрібно відфарбувати і привести до ладу. Плюс губу, яка окремо коштує також там близько одинадцяти тисяч, я сподіваюсь, мені врятують мою. Сьогодні вісімнадцяте червня, і вчора я нарешті забрав маздюльку зі станції. Заради справедливості скажу, що доробили її трішки більше тижня тому, але були окремі дрібниці, яким треба було приділити увагу. Подушка безпеки, там трішки пластик, плюс мені потрібно було знайти страхову, ну і плюс насправді часу не дуже було багато для того, щоб приділити їй увагу. Але нарешті я тут. А ще тут наряд на третій етап робіт, які ми пройшли з цим автомобілем. Це кузовні роботи. І сьогодні коротко розповім, в скільки мені це все обійшлось і які були сюрпризи на шляху до повністю відновленого автомобіля. Невеличкий апдейт по деталях з останнього відео, де я згадував про те, що я замовив собі нові двері. Пройшло чимало часу, і двері насправді мені нові приїхали з сюрпризом. Виявилось, що вони були зовсім не нові, шпакльовані, варені, і я відправив їх назад і займався відновленням своїх оригінальних дверей. По всьому іншому, у мене було тридцять п'ять позицій робіт на суму вісімдесят вісім тисяч гривень, з яких зрозуміло, що найдорожчим було фарбування. Якщо подивитися окремо, то суми насправді не дуже то й великі. Найбільше це тринадцять п'ятсот заміна передньої панелі. Все інше дві тисячі, три тисячі, місцями п'ять тисяч. Але в цілому вони невеликі. Але коли ти сумуєш всі ці позиції, то сюрприз, сюрприз. Ну і відповідно матеріали. Лакофарбувальні матеріали. У мене тут красива біла перламутрова фарба, яка обійшлась мені в двадцять дві з половиною тисячі гривень. Ну там кліпси на триста вісімдесят гривень, ущільнювач на двісті двадцять дев'ять, ну коротше, дрібниці. Але найдорожчі позиції – це відповідно фарбування. Нагадаю, що я купив дві накладки Mazda Speed для того, щоб привести їх до ладу, пофарбував обидві, одну з яких продав, праву, ліву залишив, поставив собі. Супер рідкісна насправді запчастина. Всі інші деталі знайшов насправді без проблем, окрім одного не дуже приємного сюрпризу, який пов'язаний з американською і європейською версією. Оскільки у мене американка, вона без так званого e-loop, це система рекуперації. Вона економить якісь міліграми пального, але тут встановлюється блок цієї системи і, відповідно, підкрилок має іншу форму. Мені ж замовили підкрилок БВшний з європейської версії, і він не підійшов. Тож, насправді, для того, щоб перезамовити підкрилок, піде ще десь днів двадцять п'ять-тридцять, і з яких днів п'ятнадцять я вже чекаю і стараюсь не їздити на цьому автомобілі, тому що тут насправді у мене голий метал. Тож, першу річ, яку я вирішив зробити після того, як забрав автомобіль, окрім страхування, відвести маздюльку на антикорову обробку, оскільки, ну, для вашого розуміння, просто покажу вам, що трапилось з моменту Д Т П в місці, де стерся метал, до моменту повного відновлення. Одна зима з соляними дорогами, і у мене буде там от така надірка. Так, можливо, трішки перебільшую, але знаючи, як гниють міати, все може бути. Насправді був ще четвертий етап. Зробили Т О, замінили оливу в двигуні, вийшло там близько шести тисяч гривень. Це вже було посильно. Ну і з додаткових допрацювань замовив собі катафот, оскільки мій розбився, знайти оригінальний мені цілий не вдалося. На якийсь час мені з Міата клубу дали трошки покоцаний, щоб я встановив, перевірив, підключив проводку, перевірив, чи все працює, оскільки тут насправді є лампочка ще всередині. Оскільки в американських нормах передбачено, щоб був повноцінний світловий сигнал з боку автомобіля. От в європейських версіях тут встановлюється заглушка. Але найгірше в цій всій історії, що чотири оригінальних катафоти коштують десять тисяч гривень, чотири оригінальних заглушки в колір коштують також десять тисяч гривень. Тож я пішов на eBay, знайшов білі пусті катафоти за двадцять п'ять доларів чотири штуки і замовив їх. Вони виглядають насправді дуже гарно. Купив патрони, помаранчеві лампочки, і у мене будуть красиві катафоти, які зараз я, до речі, увімкну.
Що ще змінилося з останньої зйомки, так це диск. Ми його перефарбували для того, щоб всі рельєфні букви не були залиті фарбою. Виглядає дуже круто. Хлопці постаралися, перепрацювали, велика подяка. І е, я купив гуму е, Potenza S нуль нуль один, також близько семи тисяч двохсот гривень. От, ну і відповідно тут зараз у мене заклеєно малярним скотчем е, частинка підкрилку для того, щоб я зміг доїхати сюди на локацію на зйомку і доїхати до антикору, коли мені будуть це все задувати рідкими е, підкрилками і відповідно оброблять іржу. Ну і тепер справа залишилась дійсно за дрібками, тобто переходимо до планів на майбутнє. Перше – повноцінний детейлінг. Потрібно вимити, вичистити підкапотку, все привести в ідеальний стан. Друге – це пройти обкатку. Оскільки у мене зараз на одометрі тисяча двісті сімдесят кілометрів, я планую десь до трьох тисяч кілометрів рухатись в режимі до трьох тисяч обертів, потім замінити мастило і вже давати full power. І відповідно, як тільки це стане можливим, екстремальне водіння, курси пілотування, вже знайшов школу, яка допоможе мені роздуплитися на треку, в траєкторіях, будемо вчитися катати повноцінно. Ну і ще треба трошки підтягнути скіл по механіці. Також відчувається, що не тільки давненько не їздив, але і на момент, коли вчився їздити на механіці, не всі розумні речі були вкладені мені в голову. Таким чином, вся ця історія з відновленням зайняла у мене приблизно чотири місяці, плюс автомобіль під ключ став в двадцять сім тисяч чотириста доларів. І це, відверто кажучи, трошки більше. Е, ну ладно, не трошки, це більше, ніж я розраховував. Е, так у нас був підрамник, так у нас був Більштайн, але все одно там, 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 там повилазили доп-кости, але за класну комплектацію, за мінімальний пробіг і за цей стан, я думаю, що це дуже класний варіант, який мені вдалося вичепити. І я сподіваюся, що вона подарує мені багато емоцій. Тож, в наступному епізоді побачимось, а, коли я пройду обкатку, б, коли прийде захисна плівка кольорова пі пі еф, колір не скажу, побачите, який буде, і в, можливо, ще не точно, коли я закажу ще одну пару дисків, дисків своєї мрії. А поки не забудьте підписатися на канал, там вже є огляд Defender Octa за двісті тисяч євро, огляд Taycan чотири ес, відновлення Міати, скоро буде огляд Міати і всілякі інші пригоди з найцікавішими автомобілями в Україні. Тож, чекаю, буду вдячний і до нових зустрічей.